Сьогоднішньою нашою темою є адсорбція і застосування адсорбтивних властивостей. Отже, запишіть і запам'ятайте, адсорбція – це явище поглинання газоподібних або розчинених речовин поверхнею твердої речовини. Таку речовину, яка здатна адсорбувати на своїй поверхні інші речовини, називають адсорбентом. Процес адсорбції полягає у вибірковому поглинанні поверхнею пористої речовини або адсорбенту. В даному випадку ми сьогодні з вами розберемо активоване вугілля, частинок адсорбуючої речовини. Таке поглинання пояснюється взаємним притягуванням частинок адсорбента і частинок речовини, що вбирається цією поверхнею. Провівши невеличкий дослід, ми зможемо з вами переконатися у адсорбційній здатності активоване вугілля вбирати своєю поверхнею не тільки розчинні у воді речовини, а і газоподібні. Для цього візьмемо кілька таблеток активованого вугілля та пари брому. Єдиний рідкий неметалічний елемент, що має собою ось таку маснисту рідину бурого кольору, здатний легко випаровуватись. Пари брому, як бачите, вони важчі за повітря, тому дуже легко будуть опускатися на дно колби, в яку ми її переливаємо. Заповнивши колбу парами брому, додамо активоване вугілля. Колбу закриємо корком і почнемо активно струшувати її, сприяючи стиканню поверхні активованого вугілля із парами газоподібного брому. Через певний час ми побачили, що активність забарвлення брому у колбі зменшилася, що свідчить про те, що активоване вугілля вбирає в себе пари брому. Деревне вугілля для того, щоб його використовувати, його активують, тобто збільшують площу його пористої поверхні. Якщо його ще попередньо нагріти струменем водяної пари і очистити від смолистих речовин, у цьому разі активоване вугілля адсорбує більшу кількість речовини. Адсорбційна здатність залежить не тільки від пористості, а й від ступеня подрібненості. Адсорбція газів і рідин залежить від температури. При підвищенні температури вона буде зменшуватися. У Першу світову війну, коли хлор використовували як хімічну зброю, академік Зілінський запропонував застосовувати активоване вугілля у протигазах. Ось подивіться, знову струшуємо активоване вугілля із бромом і переконуємося в тому, що забарвлення брому практично зникло. Ось бачимо, які є фільтруючі протигази, у яких використовується саме активоване вугілля. З ними ви зустрічалися саме на уроках захисту України. Нині деревне вугілля використовують у побутових очисниках води.
Найважливіше, що є в активованому вугіллі, це пори. Якщо подивитися на нього у потужний мікроскоп, то він буде виглядати як підземелля з мільйонами печер. У ці печери потрапляють молекули різних речовин, затримуються там та через різні міжмолекулярні взаємодії вибратися вже назад звідти не можуть. Відбувається адсорбція. Як ми вже з вами говорили, це процес захоплення і утримання молекули на поверхні вугілля. Я думаю, що ви чули про такий адсорбент, як біле вугілля. Що ж воно собою являє? Чи це одна й та сама речовина, але різна назва? Давайте з вами розберемося. Для цього ми звернемося до молекулярного складу цих речовин. Активоване вугілля складається із окремих атомів карбону. Сорбент біле вугілля – це є просто торгова марка, що не містить взагалі активованого вугілля у складі, а основним компонентом є силіцій 4 оксид. Широкого застосування адсорбенти набули у медицині для виведення токсичних речовин із шлунка, кишечнику, інші сорбенти з крові, плазми крові, лімфи. Однак треба знати, що за тривалого використання навіть активованого вугілля організм втрачає такі поживні речовини, як білки, жири та вуглеводи. Тому перед тим, як призначити собі такі ліки, обов'язково потрібно порадитися із фахівцем. Ми вже з вами з'ясували різницю між білим і активованим вугіллям. А тепер давайте переконаємося і порівняємо адсорбційні властивості активованого і білого вугілля. Для цього у дві колби наливаємо однакову кількість дистильованої води. Для можливості з'ясувати адсорбційні властивості цього вугілля додамо у кожну колбу однакову кількість розчину брилянтового зеленого. У першу колбу насипемо кілька таблеток білого вугілля, попередньо перемішавши вміст кожної колби. У другу колбу додамо таку ж саму кількість активованого вугілля. Закриємо колби корком і активно будемо струшувати їх.
Протягом певного часу спостерігаємо зменшення інтенсивності забарвлення в обох колбах. Це говорить про те, що обидві речовини володіють гарними адсорбційними властивостями. А на домашнє завдання я вам хочу порадити провести експеримент із лікарськими препаратами, які є у вашій аптеці. Це може бути смекта, це може бути поліфепам, і з'ясувати і порівняти адсорбційну властивість активованого вугілля і препаратів із вашого домашнього обіходу.